Які зміни йдуть у ваше життя? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе і подивимося, які зміни йдуть у ваше життя. Спочатку подивимося, хто ви, щоб зрозуміти, для кого розклад. Ви жінка з характером. Трохи вперта, але це для жінки це нормально. Категорична, якщо щось не по-вашому, ви зразу ставите крапку у спілкуванні. Нещодавно у вас було таке спілкування, воно вам не сподобалося, спілкування в соцмережі. Це спілкування вам взагалі не сподобалося, і ви його заблокували. Тим більше, що чоловік був маніпулятор, дуже часто вами маніпулював, виникали конфлікти. В кого програється така характеристика, того розклад для вас. Так, які зміни йдуть у ваше життя? Це новий знайомий, впевнений в собі, серйозний чоловік, без обману прийде. Можна сказати, що чоловік, на якого ви так довго чекали, сподівалися зустріти такого чоловіка. Дійсно, чоловік з серйозними намірами, ви йому дуже сильно сподобаєтеся. І тут навіть в когось програється, буде сім'я. Ви трохи будете спочатку закрита до нього, тому що чоловікам ви не довіряєте взагалі. Але цей чоловік зуміє підкорити ваше серце, тому змінить ваше життя. Реально змінить ваше життя цей чоловік, новий знайомий, який прийде у ваше життя.